Це вже в котрий рік поспіль вирушає велика колона прочан з Тернополя до чудотворної Зарваниці на велику прощу, всенаціональну прощу, яка зараз відбувається цими днями, якраз завтра, післязавтра, де збере людей не тільки з наших околиць, але й з цілої України поза межами. Бо знаю, дуже багато прочан якраз їдуть на цю прощу. І чимраз з кожним роком бачимо, що ось ця колона прочан, яка вирушила з Тернополя, вона чимраз збільшується. Це є дуже позитивно, бо люди хочуть і жертвують це в певних своїх наміреннях. За здоров'я, за добре навчання, за якісь успіхи, ті намірення, які вони хочуть зробити. Але і також ми маємо один із спільний намір – це за мир і спокій в Україні.
Особливим є цей рік, рік Божого милосердя. На цій прощі ми вчимося бути милосердним один до одного, вчимося допомагати, вчимося розуміти, вчимося проявляти милість таку, як Господь проявляє до нас.
Як кожен з нас, я думаю, жертвує цю прощу в першу чергу за мир і спокій в нашій Україні. Друге, є в кожного з нас якісь свої намірення, для яких ми жертвуємо цю прощу. І я думаю, що ця проща, як і кожна проща, допоможе кожному з нас духовно збагатитись, це в першу чергу. А якщо людина духовно збагачена, то вона може робити справи так, як би мало бути.
Проща – це дорога до Бога. І ми всі повинні, йдучи в паломництво, ми повинні розуміти, що від нас дуже багато залежить. Від нашої молитви залежить мир в Україні, від нашої молитви залежить мир в сім'ї, від нашої молитви залежить добробут нашої країни, наше майбутнє, майбутнє наших дітей.
Кожна група має свого покровителя, свого блаженного. Відповідно, ми ознайомлюємо з біографією, і люди більше дізнаються про блаженних України.
Я вирішила йти в прощу, випросити Божих ласк для сім'ї, для дітей. Моя мета заключається в тому, я випрошую ласки для свого сина.
Це певні незручності, певні десь дискомфорти, які люди долають під час тої прощі, бо це ж все ж таки не є проста хода, ці кілометри, які ми мусимо подолати разом, але це головне разом, з молитвою, з розважанням, з щирістю. Те, що ми можемо під час цієї ходи, пішої ходи до Зарваниці Чудотворної, дійсно просити в Пресвятої Богородиці про сповнення усіх наших прохань.